На даний момент необхідно нам по Сумщині евакуювати на сьогоднішній день. Це те, що на Раді оборони було прийнято, 45 тисяч в подальшому, тобто це не термінова евакуація. На даний момент близько 21 тисячі осіб ми евакуювали, із них 5 тисяч дітей, саме з Сум. І в Сумах для того, щоб ця евакуація була планомірна, для того, щоб вона була системною, ми відібрали кращих добровольців з числа працівників Національної поліції і Державної служби з надзвичайних ситуацій. Вони відповідно навчання проходять, і ми будемо вмовляти людей, які не хочуть виїжджати. Ви правильно говорите, частина не хоче виїжджати, є своя хата, своя квартира, свій город. Звичайно, тут можна людей ще зрозуміти, але дітей ми маємо вивезти всіх. Тому і місцева влада робить все для того, щоб і сусідні регіони, для того, щоб можна було кудись цих людей перевезти. Здебільшого люди йдуть до своїх родичів, до знайомих, але ж деякі не мають такої можливості, тому вивозимо і в сусідню Полтавську область, і в Київську область. Тому проблема одна: люди мають зрозуміти, що їм це небезпечно. З одної сторони, ми відсунули ворога від кордону, але ворог намагається ще огризатися, і тому, якщо ми не маємо зараз обстрілів з артилерії, то ми зараз маємо обстріли саме авіаційні, саме кабами, керованими авіаційними бомбами. Тому люди потерпають. Ми були в цих районах, в цих селах. Там люди виїжджають, наприклад, один із прикордонних населених пунктів налічував 1500 людей, зараз всього 400 чоловік. Звичайно, що їм завозять хліб, але води немає, газу немає, відповідно, магазини не працюють, аптеки не працюють і медичну допомогу, але є зв'язок поки що. Медична допомога їм надається, вже фахівці приїжджають з більш безпечних регіонів. Тому роботи буде багато, але ми хочемо, щоб це було цивілізовано і люди самі приймали рішення, тим паче попереду опалювальний сезон, сезон холодів, і буде дуже важко забезпечити безпеку і забезпечити всім необхідним людей, які на цих територіях знаходяться.